Чому українська суддя обрала бік окупантів і чи може мантія захистити від кари? Як чиновник із зарплатою двадцять вісім тисяч гривень нажив майна майже на сто мільйонів? Хто хотів підкупити суддів за сто п'ятдесят тисяч доларів і чому спроба порішати обернулася вироком? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. Колишня голова Вовчанського райсуду отримала п'ятнадцять років ув'язнення за державну зраду. Після захоплення міста вона добровільно почала співпрацювати з окупантами. Жінка допомагала створювати фейковий суд під контролем росіян, складала список працівників, узгоджувала їхні посади, зарплати та вимагала від колег переходити на бік ворога. Навіть змушувала суддів отримувати російські паспорти й вивчати російські закони. Але налагодити роботу суду не встигли, місто звільнили, а вона втекла на Росію. Після цього її позбавили посади, а тепер і свободи. Завдяки доказам Д Б Р суд визнав її винною в держзраді та призначив покарання п'ятнадцять років в'язниці з конфіскацією майна. Суддя, яка мала відстоювати закон, обрала бік окупантів. Але закон як бумеранг, рано чи пізно повертається. Зрадників не врятують ані мантія, ані втеча. Далі на Івано-Франківщині військовослужбовця засудили до п'яти років тюрми за самовільне залишення частини. Чоловік тричі тікав зі служби. Вперше після лікування в серпні дві тисячі двадцять третього, потім з лютого по квітень дві тисячі двадцять четвертого, востаннє з серпня по січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Д Б Р затримало його вдома. За самовільне залишення частини в умовах воєнного стану суд призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном. Нагадуємо, до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року військові, які самовільно залишили місце служби, можуть повернутися добровільно, без кримінальної відповідальності. Для цього потрібно звернутися у свою частину або до відповідних органів. Протягом сімдесяти двох годин вас поновлять у строю та повернуть усі гарантії. Добровільне повернення – це шанс почати з чистого аркуша. Наступна позиція. На Одещині Д Б Р затримало правоохоронця, який переправляв ухилянтів. За це брав по п'ять тисяч доларів з кожного. Правоохоронець разом з її знайомим організували незаконний бізнес, допомагали чоловікам призовного віку тікати до Молдови.
Їх переправляли поза офіційними пунктами пропуску, а на молдовському боці вже чекали партнери, які ставили потрібні відмітки в документах. За одну таку послугу брали по п'ять тисяч доларів. У місяць виходило до вісімдесяти тисяч доларів прибутку. Правоохоронець навіть хотів втягнути у схему ще одного колегу, щоб отримувати інформацію про графіки прикордонників. Однак той не захотів ганьбити свою професію та бути причетним до корупції і повідомив про протиправні дії відповідним органам. Двох організаторів затримали просто під час чергової спроби переправити двох ухилянтів. Чоловіків передали до Т Ц К, а організаторам вручили підозру. За незаконне переправлення через кордон їм загрожує до дев'яти років в'язниці. Коли країна воює, хтось ризикує життям, а хтось заробляє на втечах. Але навіть за великі гроші не втечеш від відповідальності. Далі посадовець міграційної служби Одещини, який офіційно отримував понад двадцять вісім тисяч гривень на місяць, назбирав майна майже на сто мільйонів. В декларації про це ані слова. Слідчі з'ясували, у нього елітне авто «Мерседес», будинок в центрі Одеси, офіс, база відпочинку, магазини, ділянки в Білгород-Дністровському та Затоці. Все оформлено на родичів. Але фактично всім цим володіє саме він. Крім того, посадовець задекларував криптовалюту біткоін на майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень, які нібито належать дружині. Та ще й готівка – сто тисяч євро і двісті тисяч доларів. Загальна сума незадекларованого – понад вісімдесят три мільйони гривень. Чиновнику повідомлено про підозру в декларуванні недостовірної інформації. Йому загрожує штраф або обмеження волі до двох років. Коли чиновник живе як олігарх, а заробляє як бухгалтер, рано чи пізно до нього завітає Д Б Р. Розкіш без пояснення – перший крок до розслідування. Рухаємося далі. І на завершення сьогодні заступник голови Федерації профспілок України разом зі спільником хотіли підкупити колегію суддів. Пропонували сто п'ятдесят тисяч доларів, аби йому змінили запобіжний захід і відпустили з СІЗО під нічний домашній арешт. Гроші мав передати знайомий посадовця. Але авто з хабарем зупинило Д Б Р і вилучило всю суму на місці. Вищий антикорупційний суд визнав винним і посадовця, і його спільника. Вирок – чотири роки за ґратами. Окрім того, суд конфіскував половину всього їхнього майна і сам хабар – сто п'ятдесят тисяч доларів. До речі, ця історія тягнеться ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли заступника голови Ф П У запідозрили в розтраті майна на понад сто тридцять вісім мільйонів гривень.
Йдеться про протиправний продаж будівлі бальнеолікарні у Києві, яка не підлягала відчуженню. Спроба порішати – це не вихід. Сьогоднішній конверт може стати завтрашнім вироком. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, ну і, звичайно ж, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.